Додаток четвертий. Нагорода Ласкера. У 1951 році анонімні алкоголіки одержали нагороду Ласкера. Ось частина цитати. Американська асоціація громадського здоров'я вручає групову нагороду Ласкера за 1951 рік анонімним алкоголікам, визначаючи їх унікальний і дуже успішний підхід до вікової проблеми суспільного здоров'я та соціальної проблеми алкоголізму. У наголошенні на тому, що алкоголізм – це хвороба, суспільне тавро, яке пов'язане з цим станом, поступово зникає. Одного дня історики можуть визнати те, що анонімні алкоголіки були великим ризикованим кроком у суспільному новаторстві, який викував новий інструмент суспільної дії, нову терапію, основану на спорідненості спільного страждання і який має величезний потенціал щодо безлічі інших нещасть людства.